Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! Всіх вітаю зі звільненням Херсону, маленького південного діаманту на мапі нашої країни. З вами адвокат-медіатор Вікторія Кравченко. І з самого початку хочу подякувати спонсорам мого каналу. Шановне панство, дякую кожному з вас, хто підтримав мій канал. І не має значення, яку суму ви надіслали. Головне – ваша небайдужість, щедрість і підтримка. Щиро дякую кожному з вас і бажаю вам процвітання і добробуту. Загалом всім нам бажаю наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. В рубриці «Нагальні питання» ми сьогодні поговоримо про питання оформлення під час дії воєнного стану інвалідності особам, які перебувають за кордоном, за межами України. Зразу звертаю вашу увагу на постанову Кабінету міністрів України від 8 березня 2022 року номер 225. Деякі питання порядку проведення медико-соціальної експертизи на період дії воєнного стану на території України. Чому я звернула увагу на дану постанову? На період дії на території України воєнного стану встановлення інвалідності вперше або проведення медико-соціальної експертизи вимушено переселеним особам, які перебувають за кордоном, проводиться з урахуванням положень саме даної постанови номер 225 від 8 березня 2022 року. І саме дана постанова надає можливість визначати інвалідність заочно, тобто екстериторіально. Якщо у людини є необхідні медичні документи й обстеження, їй потрібно надіслати їх до сімейного або лікуючого лікаря на території України для оформлення направлення на МСЕК. Це форма номер 088/О. Лікарсько-консультативна комісія або скорочено ЛКК розгляне пакет документів і за наявності ознак інвалідності направить на медико-соціальну експертну комісію для проведення експертизи і встановлення інвалідності. При цьому, якщо у разі звернення для встановлення інвалідності особа не може прибути на огляд до МСЕК, комісія може приймати рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Крім того, експертиза проводиться за направленням лікарсько-консультативної комісії незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування громадян, які звертаються для встановлення групи інвалідності. Тепер поговоримо про повторне проходження МСЕК особами з інвалідністю і дітьми з інвалідністю. Що стосується повторного проходження МСЕК особами з інвалідністю і дітьми з інвалідністю, довідка про інвалідність яких закінчилася у період дії воєнного стану і які знаходяться за кордоном, то зазначеним особам постановою Кабінету міністрів від 30 березня 2022 року номер 390, вона має назву «Про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо строку повторного огляду осіб з інвалідністю та продовження строку дії деяких медичних документів в умовах воєнного стану», продовжено строк дії інвалідності, відсотків втрати працездатності та індивідуальних програм реабілітації особи з інвалідністю на весь термін дії воєнного стану на території України і 6 місяців після його припинення або скасування. Тобто встановлена інвалідність, ступінь втрати професійної працездатності, визначена індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю продовжується до останнього числа шостого місяця після припинення або скасування періоду дії воєнного стану, якщо раніше не буде проведено повторний огляд щодо інвалідності та ступеня втрати професійної працездатності і не буде отримано відповідну індивідуальну програму реабілітації.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, зокрема по темі перетину кордону, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати та захищати ваші інтереси. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Дякую за увагу і до зустрічі!